15 років тому указом президента України друга неділя серпня відзначається як День ветеринарної медицини. 9 серпня напередодні професійного свята у Білоцерківському національному аграрному університеті вітали ветеринарів міста. Привітати працівників ветеринарної медицини прийшли і поважні гості. Так, міський голова Геннадій Дикий багато говорив про важливість їх професії.
Я хотів би вас привітати з вашим професійним святом. Ви, як ніхто, багато людей не усвідомлює просто ту роботу, яку ви виконуєте. І я знаю, є такий вислів, що якщо лікарі спасають людей, то саме ви, ваша професія, ви спасаєте людство. Мало хто бачить цю роботу. В тому і полягає професіоналізм, що люди виконують сумлінно, в місті спокійно.
Подяки, грамоти, пам'ятні подарунки, багато уваги та теплі слова привітання отримали в цей день ветеринари.
Офіційно. І ще раз.
Степановича Даниленка, теж шанованого святом вас, здоров'я і благополуччя.
Оце приємно, що ви завжди поруч. І од нас маленькі такі квіточки. Да, квіточки. Знаєте, щоб ви, я казав, кажу завжди таку фразу, щоб ви завжди були почуті і зрозуміли керівництвом. Так, і саме головне, щоб ви, знаєте, щоб у вас в житті було якомога більше позитивних емоцій.
Гей, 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 соколи, повіяй, чепури ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий скобронечку, гей, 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 соколи, повіяй, чепури ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь.